Всім привіт, друзі! Дали ось такий на ремонт комп'ютер. Ось так. Власник сказав, що залізла в нього миша. Ось так, по, по, пообризала дроти. І він перестав в нього вмикатися ось так. Тому було вирішено віддати його у сервісний центр. Його віддавали в сервісний центр. Він там пролежав одну неділю ось так. Сказали, що зробити чомусь не змогли ось так його. І він вирішив, скажімо так, звернутися до мене, хоча я взагалі не профі по е, цих комп'ютерах. Взагалі не профі ось так. Як бачите. Ось такий е, комп'ютер. Моделька його ви зараз бачите на своєму екрані. І проблема в тому, що коли його вмикаєш у розетку, то він починає вмикатися і вимикатися циклічно. Ось так. Ось така в нього проблема. І ззаді він виглядає ось таким ось чином. Також я розумію, що ось сюдою, скоріше за все, проскочила миша ось так. Ось саме сюдою, як бачите, ось через цю, через цей отвір. Ось так його потрібно було заклеїти чимось, а його не заклеїли. Ну що, зараз будемо пробувати його вмикати, я вам покажу, як він працює. Так, ну що, ось я вже тут під, підготовив стенд, взяв монітора ел ті і, ось сам П К. Зібраний він на е, процесорі Intel Core ай п'ять. Ось так. Під'єднав, як бачите, до нього монітора. Зараз буду вмикати в розетку і покажу дефект. Як бачите, вмикається і вимикається. І так циклічно. На моніторі картинки немає.
Так, дивимося, що, що тут у нас всередині. А всередині, а всередині стоять три оперативні пам'яті ді ді ар три по два гігабайта. Ко, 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 кожна виходить шість гігабайт за, за, загальної оперативної пам'яті. Також бачимо, що тут чомусь не обертається процесорний вентилятор. Хоча при старті він ось мигає, коли, коли вмикається, то вентилятор е, трішки дьор-, дьоргається самого блока живлення цього П К. А ось процесорний стоїть на місці. Це доволі таки дивно. Ну, з тим будемо потім якось та й ро-, ро-, розберемося. Як бачимо, кар-, картинки так і, і немає на дисплеї. Вимикаю П К і дивимося, що тут з оперативною пам'яттю. А оперативна пам'ять у нас виходить, миша на неї нагадила ось так. Також вона, ця миша, пообрізала ось тут дроти, як бачите. Вони не повністю перегризані, але видно, що ізоляція вже спорчена ось так. І потрібно буде в будь-якому випадку це все діло ізолентою проходити. Як бачимо, оперативна пам'ять взагалі там миша її обгадила конкретно. Ось так. Тому будемо першим ділом дивитися на оперативну пам'ять. Тому що без оперативної пам'яті комп'ютер не запуститься. Так, далі дивимося. Об-, обрізана кнопка Reset BIOS. Як бачите. Миша її також не обминула. Так, далі кожух процесора обдува. Як бачимо, вентилятор хтось вим-, вимкнув. Можливо, попередній се-, сервіс відключив вентилятор. Навіщо? Не, не зрозуміло поки що. Ось так. Обережно піднімаю кожух і бачимо. Так воно є, вентилятор вимкнений. Зараз я його вімкну.
Тому що це дуже погано. Якщо вентилятор буде вимкнений, то процесор може вийти з ладу. Хоч тут охолодження таке і непогане, стоїть башня на процесорі, але все рівно. Вентилятор тут має бути обов'язково підключений. Ну, далі зараз я цей комп'ютер поставлю на стіл і буду з ним розбиратися. Ну що, обережно піднімаю вверх деко для сі ді та ді ві ді дисководів. Потім обережно знімаю по очереді планки оперативної пам'яті. Як бачите, ось ця сама більше постраждала. Ми, миша її дуже сильно обгадила. Ось так. Навіть є обгорівші компоненти, радіокомпоненти, а саме конденсатор дуже сильно постраждав ось так. Далі виймаю другу оперативну пам'ять. Виглядає набагато краще, як бачите. Відразу в бік і витягую останню оперативну пам'ять, третю. Як бачите, вона також в непоганому стані. Саме гірше це перша. Так, ну ось, оперативну пам'ять я зняв. Зараз спробую е, ввімкнути без оперативної пам'яті, подивимося, що буде. Як бачимо, вентилятор стоїть на місці. Подаю на нього живлення, вімкнув в розетку відповідно. І тут вмикаю. Як бачите, вентилятор почав крутитися. На панелі засвітився зелений, зелений світлодіод. Почав мигати червоний і, і пищати. Це все правильно, тому що комп'ютер не бачить оперативної пам'яті. Я її витягнув, зараз я буду промивати ізопропіловим спиртом ось цю планку оперативної пам'яті. І будемо їх по одному вставляти. Подивимося, подивимося, чи буде картинка. Ось так. Комп'ютер віддвигаю у бік тепер. Беру планки і зараз їх промию ізопропіловим спиртом.
Все, друзі, бачу причину. Бачу причину, по якій вона перестала працювати і пішла, напевно, в ка зе. Ось, подивіться ось сюди. Дивимось, друзі, уважно. Ось тут стоїть конденсатор. Він, як бачите, повністю весь об, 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 обгорівший. Якщо взяти ось оперативну пам'ять, таку саму, то тут дуже добре видно, що ось тут знаходяться конденсатори. Ось конденсатор, ось конденсатор, ось тут, тут і тут. І так, і так, і так далі пішло. І ось тут, як бачите, конденсатор, він аж обгорів ось так. І тому, скоріше за все, цьому і вся причина і була. Ну, зараз ми цю планку не будемо ставити, поставимо дві інші планки, які мають працювати. Я також їх зараз промию, ви, ви, висушу ось так, щоб було на всі сто, тому що мало ли що може бути, щоб мід, щоб мідна купорос не, не, не взяв. Ось так. Пройдемось по всіх контактах. Тепер візьмемо цю планку. Так само її промиємо. Тому що тут ми миші лазили ось так. І потрібно це діло промити і висушити обов'язково. Так, зараз просушу феном і буду вставляти і перевіряти. Так, це є діло. Зараз будемо вставляти ці планки в комп'ютер. Пробувати. І пробувати запускати на них.
Так, є, вставив. І так, друзі, зараз саме такий цікавий момент, це зараз я буду перевіряти, чи запрацює, чи не запрацює воно, чи з'явиться картинка на дисплеї, чи не з'явиться. Поставив, як бачите, оперативні, оперативну пам'ять, промиту на все законне місце, дві планки, ось вони, одна і друга. Третю не ставив, так як вона пошкоджена. Так, далі вставляю штекер двісті двадцять вольт, подаю на комп'ютер, він автостартує, як бачите. Два, два світлодіода світяться. І дивимося на екран. Опа, екран запустився, скоріше за все. Так, як ви як бачили, була картинка і... Так, картинка є. З'явився логотип Windows десять. І є. Чудово, він працює. Кулер крутиться, обертається, процесор не гарячий, холодний. Ось так. Не знаю, чому відключили вентилятора від, від процесора. Це дуже небезпечно так робити не, не можна ніякому разі, так як процесор може перегрітися. Як бачите, комп'ютер працює чудово. Скажімо так. Вийшло його відремонтувати, тому що перед цим його е, приносили в інший, скажімо так, ремонтний центр, і там щось сказали, що не вийшло в них чомусь відремонтувати його. Чому, не знаю. Причина була не, не така вже і, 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 і тяжка, відповідно. Ось так. Все працює. Зараз я оцю оперативну пам'ять, я не знаю, це потрібно буде з, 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 з власником поговорити, чи буде в ній міняти, чи можливо її від, відремонтувати. Відремонтувати її також можливо, потрібно зрозуміти, що, що, що це стоїть за конденсатор тут, замінити його відповідно, подивитися, пропаяти можливо ці резистори, які стоять під кожною цією планкою пам'яті. Але, скоріше за все, але скоріше за все, що кра-, краще замінити ось так. Ось такі от справи. Так що запрацював, і це не може не радувати.
Все, що потрібно було зробити, це зняти ці, ці оперативні пам'яті ось так. Промити ізопропіловим спиртом, як ви бачили. І дуже добре її, їх висушити за допомогою фену. Ось так. Як бачите, все запрацювало. Дуже добре. Я вибачаюся за, за якість знімання, тому що я, як правило, комп'ютера, е, як, як, як зазвичай, не ремонтую, а тут, ну, уже якось захотілося попробувати і їх ремонтувати. Тому ось так, як є. На вулиці зараз пасмурна погода. Ось так. І тому світла дуже мало, мало в цій кімнаті. І ось так ремонтую у, у темноті, як, як бачите. Під'єднав ось миску радіо, мис, ми, ми, миску ось таку ось. І зараз подивимося, що тут за система і скільки определяється оперативної пам'яті. Властивості. Ось бачимо всю картину. чотири гігабайта О З У, оперативна пам'ять. Ось так. Процесор стоїть Intel Core ай п'ять, дві тисячі чотириста Ц П У, три і десять гігагерца. Як бачите. шістдесят чотири розрядна система. Ну і так далі. Головне, що працює, і це добре. Далі, що я буду робити, це відповідно потрібно оці всі дроти, які погризла миша, їх поізолювати. Як бачите, там вони по, по, понадризані ось так. І їх потрібно всіх ізолювати, тому що вони можуть замкнути. Ось так. Потім тут є на, на, надрізаний дріт. Навіть там, де сата, як бачите, навіть оголене не є. Так що потрібно обов'язково це все діло ізолентою заізолювати ось так. Навіть миша гризла сам сата стекер, як, як, як бачите, він над, надгризаний.
Так, ну що, зараз буду ізолювати дроти. Як бачите, у дроті SATA доволі тут таки двойна ізоляція, що добре, і навіть, я би сказав, що навіть і тройна ізоляція. Тому це повезло ось так, що саме оголених тут дротів не видно. То ще одна ізоляція виходить. Ось так. А ось ось тут є оголені дроти. Дуже добре їх видно. Потрібно зараз буде брати ізоленту і ізолювати це все діло. Ось так. Тут також із блока живлення дроти оголені є. Це потрібно буде провіряти, відповідно, і ізолювати. Тут миша також подрізала трішки дроти, як видно.
Так, ну ось що вийшло.
Так, ну ось що, ви, що вийшло.
Ізолентою замотав, як бачите, тепер воно виглядає набагато краще.
Ізоленту замотав, заізолював.
Ось так.
Ось так там, де це потрібно було зробити.
Також ю ес бі порта ізолентою замотав, SATA дріт ізолентою замотав. Дроти із блока живлення також ізолентою замотав, як бачите.
Ось ізолента є, як видно.
Усі три дроти обмотані ізолентою.
Один дріт, другий дріт і третій дріт.
Ну, ось тепер і все на цьому.
Так.
Тепер можна збирати.
Це ставлю на місце. Все є. Кулер підключено, все. Ставлю. Поставив. Все підійшло чітко. Стало на своє законне місце. Радіатор, як бачите, повністю про, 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 просвіщається ось так. Все добре. Є таке діло. Збираю це діло, як видно. Ось сюди, скоріше за все, що і миса, і, і пройшла. Тут потрібно буде писати якусь сі, сіточку, ось так скажу потім їм. Вмикаю. Ну ось і все, а за ремонт я взяв п'ятсот гривень.